Вітаю вас, близнюки, і запрошую подивитися, що підготував нам вересень через таро-розклад. І розпочнемо ми з загальної енергії місяця. І тут у нас аркан Закохані. Закохані говорить про те, що вересень стане місяцем вибору та глибинного усвідомлення, що для вас є справжнім і важливим. Ви можете опинитися перед якоюсь дилемою, якоюсь ситуацією, де доведеться прийняти таке якесь рішення. Це місяць, коли варто обирати серцем, хоча і розум повинен йти десь поряд. Також цей аркан може вказувати на тему взаємин, партнерство, любов або випробовування у стосунках. У сфері роботи та реалізації у нас королева мечів. Вона говорить, що тут для грошей та успішної діяльності вам знадобиться чіткість, логіка і здатність відсікти все зайве. Ви або входите у період інтелектуальної активності, або стикаєтеся з критичними задачами, що потребують стратегічного мислення. Також королева мечів часто вказує на жінку, яка може відіграти ключову роль у цій сфері. Це може бути ментор, керівниця або клієнтка. У стосунках, близькому оточенні та емоціях у нас паж мечів. І він нам говорить про те, що у сфері стосунків може бути багато спостереження, аналізу, можливо, навіть ревнощів чи підозр. Це карта початкового діалогу, але не завжди відкритого. Ви або хтось поруч можуть аналізувати ситуацію у ваших стосунках, але не говорити це вголос. Можуть виникати ситуації, які будуть потребувати емоційної зрілості. Не реагуйте імпульсивно, перевіряйте факти і навчайтеся у цій сфері. У сфері здоров'я тіла та емоцій у нас сімка мечів. Вона говорить нам про те, що важливо бути чесними з собою щодо свого тіла. Чи не уникаєте ви якихось сигналів свого тіла, можливо, щось десь давно натякає, що треба звернути на це увагу, а ви це ігноруєте. Також по цій карті можливо перевтомлення, особливо ментальне перевтомлення. Ця карта може говорити про те, що якщо вас щось турбує, то дуже варто звернутися до фахівця і перевірити це. Не відкладайте це на колись, на потім. Викликом місяця для вас стає перевернута шістка мечів. Перевернута шістка мечів говорить про те, що вам дуже складно рухатися далі. Ви застрягли емоційно у минулому. Вам складно відпустити щось старе і вже зробити оцей рішучий крок. Вам важко відпустити щось, що вже втратило свій сенс і більше не потрібне. І ось саме це стане для вас викликом усвідомити це, пройти цю внутрішню трансформацію і почати рухатися далі. Підтримка місяця для вас – це туз мечів. Туз мечів говорить про те, що ваша сила в ясності. Прорив може прийти буквально через одну ідею, якесь слово, рішення, яке ви більше не відкладаєте. Це місяць, коли варто говорити прямо і вирізати усі сумніви і непорозумілості, писати, озвучувати, проговорювати. Це буде вашим інструментом очищення та сили. Порада на вересень для вас, близнюки, це п'ятірка кубків. І вона нам прямо говорить все. Не тримайся за втрати. Те, що пішло, це не все, що в тебе було. В тебе дуже багато чого ще й залишилося. Да, втрати неприємні, але досить дивитися лише на те, що ти втратив, і приділяти прямо ця карта, де повністю сфокусована увага на втратах, хоча позаду є ще те, що залишилося, але цьому увага не приділяється. Що треба прийняти цей біль і почати рухатися до нового. Вересень може активувати якісь старі образи, нагадати ось про ці втрати. І порада для вас – це, незважаючи на це все, все одно рухатися вперед. На що я хочу звернути увагу, дивлячись на цей розклад, що в цьому розкладі дуже і дуже багато мечів. Більша частина розкладу – це у нас мечі. Мечі у нас символізують мову, мислення, конфлікти і ясність, а також енергію слова.
Дивлячись на це, я бачу, що у вересні вам, близнюки, доведеться працювати з якимись своїми сумнівами, переживаннями, є потреба в чесному діалозі. І ще мечі говорять про те, що треба щось розробити. У нас є якийсь заплутаний клубок думок, в яких ми варимося, і нам може здаватися, що ми можемо самостійно це вирішити. Але, скоріше за все, ні. Самостійно ви це вже не вирішите, і варто звертатися до спеціаліста, варто просити допомогу, хто вам поможе це лагідно розробити і вирішити, що важливо, що залишати, а що вже себе віджило. Тому прийшов час впорядкувати всі свої думки, щоб прояснілось все, і не боятися говорити правду та діяти. Якщо в розкладі вас щось зачепило, пишіть мені в коментарях, ставте лайк, якщо вам сподобалося, та підписуйтеся на мене. Бажаю вам легкого вирішення цього всього, що у вас накопилося. Бажаю вам відпустити старе і сфокусуватися на новому. Гарного вам місяця, близнюки, і до нових зустрічей. Пока-пока!